Казка про слов'ян. У давні-давні часи, коли земля була молода, на теренах сучасної України, в зелених лісах і широких полях жили праслов'янські племена. Це були добрі і працьовиті люди, яких називали слов'яни. Вони були найбільшою групою народів в Європі, які спілкувалися однією мовою. Слов'яни, як квіти, розцвітали на трьох гілках – східні, західні та південні. Їхнє походження було таємницею, але багато хто вірив, що їхня батьківщина знаходилася між річкою Одер і величними Карпатами. Одного разу, в часи великого розселення, слов'яни, яких римські автори називали венедами, вирушили в подорож. Вони мандрували по лісах та степах, обираючи найкращі місця для свого життя. Їхня історія перепліталася з іншими народами, такими як готи та гуни. Гуни сильні і жорстокі вторглися в їхні землі, але слов'яни не здавалися. Серед слов'ян були і могутні анти, які захоплювали територію від річки Прут до Осколу. Вони мали вождя, який вів їх у бій, і разом вони захищали свої землі від ворогів. Але прийшли нові жорстокі сили – авари, які захопили землі антів, і їхня історія почала згасати. Але не всі були забуті. У серцях України, на високих кручах річки Дніпро, з'явилося нове місто Київ. Згідно з легендою, його заснував Кий разом зі своїми братами і сестрою Лебідь. Місто стало важливим торговим і культурним центром, де зливалися в єдине ціле традиції та вірування слов'ян. Слов'яни вірили в численних богів, які охороняли їхні поля, ліси та ріки. Вони приносили жертви своїм богам у священних місцях, сподіваючись на їхню прихильність. Одним з найважливіших був Дажбог, бог сонця, а також Перун, бог грому. Так у світі, де слов'яни плекали свої традиції, виникали нові племінні союзи, на чолі яких стояли мудрі вожді.
Разом вони будували нове життя, зберігаючи свою культуру та віру. Ця казка про слов'янських предків нагадує нам про їхню шляхетну історію, про боротьбу і перемоги, про злиття культур і вір. І хоча багато чого змінилося, їхні духи досі живуть в нашій пам'яті. От і казоці кінець, а молодець буде той, хто детально опрацює тему розселення слов'янських племен на території України у п'ятому-сьомому столітті.